Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадька зник, а корова ще зла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув, ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Хто взагалі краде піклу. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонує? Один мільйон баксів. Йо, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк! Активувати прискорювач руху. Активовано! А тепер жермо по моповні. <різв 'я> Нічого собі. А тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибочук захотів собі слоненятку для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки й роблю що ви нюху. Гей, Піклз, ходімо, дівчинку. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибачук oh. забрав. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш? Що це за удоробло? Три степні паскі безпеки! Десять! так! Дев'ять! Саме тому співаки будуть бомбезними! Президент! Що в тебе покрутило, дурко! П'ять, чотири три два, балди! Ти хоч маєш? план пас! Я вже викликав підмогу. підлогу! Кукубуліку. -ку Суперпієвень курсур. Ну, треба рятувати слоняку. А, я згоден, плюс ти щось балькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.